Вітаю! Сьогодні з нами на зв'язку дівчина-генерал, яка вправно керує мужніми чоловіками, опікується їхніми потребами на фронті та є справжнім ангелом-охоронцем для них. Волонтерка, акторка, співачка, а також позаштатний помічник консультанта головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного Алла Мартинюк. Вітаю!
Вітаю.
Волонтерство на початку війни і нині. Що докорінно змінилося? Чому певні громадяни забуваються, що триває повномасштабне вторгнення росіян до України і як наслідок значно впали суми та донати на потреби Збройних сил України?
Ой, це таке саме болюче, мабуть, питання, тому що дійсно на початку повномасштабної війни ми бачили згуртування взагалі нації, українців, при тому по всьому світу. І дійсно, що це навіть не, не зараз, це почалося десь, можливо, ну, трохи більше, ніж півроку назад, ми вже відчули дуже сильний спад донатів. А чому саме так? Ну, це, звісно, не до мене питання, а до цих людей, але я скажу так, що зараз просто допомагають і не скінчилась війна тільки в тих, кого а, доторкнулася ця війна. Тобто в кого служить чоловік, там брат, син, зять, не знаю, тобто, а, чи там, не знаю, близький дуже друг.
Так.
Тобто саме тільки ці люди. І то навіть а, мені деякі військові розповідають, що а, навіть там близькі друзі, які колись допомагали, зараз ти приїжджаєш там у відпустку на декілька діб, і ти розумієш, що для, для людей вже все, війна скінчилася. Ти ходиш, бачиш, як ем, живуть міста, які перестали обстрілювати. От теж це, можливо, теж такий фактор. Коли були е, постійно нас <clears throat> атакували шахеди, ракетні були обстріли, люди прокидалися. Ми бачили цю тенденцію завжди. Тобто ми співпрацюємо там з різними телеграм-каналами, є в мене партнери, і ми завжди бачили, що як тільки починаються обстріли, ти робиш е, якийсь збір, люди одразу його закривають буквально там за добу. Як тільки знов затища, десь там декілька тижнів, місяць, півтори, у нас тихо в, в столиці чи в інших містах, все, ну, зібрати кошти, ну, реально неможливо. Також була тенденція така, що спочатку а, реагували люди на успіхи нашої армії. Тобто ми виставляли ураження ворожих позицій нашими захисниками, чи там як повертаються землі, і теж донати на це збирались. Потім, вже навіть десь рік назад, це перестало діяти на людей, діє на людей тільки щось страшне. Тобто, коли виставляємо, як гинуть хлопці, як з Бахмута навіть в мене таке було, що хлопці мені скинули відео, де е, були знищені автівки наших захисників з захисниками всередині, які були згорілі тіла, і це дійсно мільйон переглядів в мене взяло, і, і, і донати посипались. Тобто зараз якось вони більше, люди вже реагують не на успіхи чомусь, а на страждання наших Збройних сил України. Це все дуже боляче, тому що насправді зараз ми бачимо і знаємо про те, що ворог знов наступає на Куп'янському напрямку, на Донецькому, це Авдіївка, там дуже важка, важка ситуація зараз. І дуже багато гине захисників і поранених зараз неймовірна кількість щодня. Я тільки от повернулась після, позавчора я була на Донбасі, і я їхала і бачила, як переді мною, я в Лиман заїжджала, виїжджала цілий бус, і ще й з причепом позаду повністю були трупи наших захисників, були двохсот. Ну, тобто їх дуже багато. І як людей знов прокинути, я не знаю, це, це страшно.
А от перебування на фронті, а потім у відносно мирних містах, що вас найбільше дратує, викликає гнів або ненависть, а водночас, навпаки, радує, дивує і вселяє у вас оптимізм?
Ну, ви знаєте, мене дратує, коли я бачу в мережі пишні весілля за держбюджет, тобто, ну, це ви знаєте цю скандальну ситуацію з шампанським дорогим і все іншим, чи а, коли ти йдеш по центру, проїжджаєш десь і десь на даху, ти бачиш якісь заклади, як клуби нічні, все інше, і вони там, музика ця гучно фігачить на всю вулицю.
Так.
Ну, тобто, я не знаю, я не кажу про те, що люди мають е- не одружуватись, не святкувати дні народження чи там якісь інші свята, але це все ж таки треба якось більш робити скромно і не виставляти це все на показ, тому що, ну, це зараз, ну, страшно. От, по-друге, е- нещодавно спостерігала ситуацію. От я живу, наприклад, в Комфортауні, бачила, як захисник е- зранку вийшов, і на нього жінка почала кричати, що він запаркувався не так. Він каже, тільки з-під Бахмута повернувся. Вона почала кричати: мені похір, звідки ти, я на роботу <laughs> запізнююсь. Я кажу, зарплати і так пільги, не пільги, ну, типу, що, що так, кажу, я зарплати віддаю частину податків на, на З С У. І, і, і в мене був шок. Тобто для людей взагалі не те, що скінчилась війна, немає поваги до ветеранів наших. І те ж саме ми бачимо, що і відбувається з ветеранами війни, які були, ну, які зараз з ампутацією, тобто з обмежено придатні, і все інше, теж поваги дуже мало. Не, не кожна людина поважає і відноситься з розумінням до цих людей. І тому це все дуже бісить, хочеться прям брати за голову і бити об стінку. Я не знаю, можливо, я агресивна дуже стала, але ну, ці люди, вони не мають права жити в Україні. І коли мене питають, наприклад, як зробити так, щоб повернулися ті, хто виїхав з України, я кажу, ну ви серйозно? І зараз, ви, ви чули про цей новий закон, який сьогодні, здається, прийняли, за те, що зараз чоловіки за тринадцять тисяч гривень можуть поїхати, відкрити шлях і поїхати за кордон.
Ну там зараз його ще не прийняли, там ще багато, так, да, там багато умов.
Ну, тобто, а, це зараз ще.
А от, пані Алло, а от скажіть, будь ласка, багато волонтерів за період повномасштабного вторгнення, вони спочатку дуже активно допомагали, а згодом вони вигорають, бачачи всю цю ситуацію, яку ви тільки що нам розповіли, так? А от де ви знаходите в собі сили, так, яку мотивацію, щоб постійно допомагати на фронті? Адже ви постійно перебуваєте на фронті, дуже мало часу перебуваєте саме в тилу. Яку таку чудодійну таблетку, пораду можете надати іншим волонтерам, які займаються цією важливою справою для наших захисників?
Знаєте, в мене теж було неодноразове вигорання, я і в лікарні попадала, і навіть в реанімацію, тобто дійсно, тому що, на жаль, не стаєш ти більш жорстким, і це все важко, це фізично важко витримувати, і, ти, і ці тисячі дзвінків, і постійно пошук коштів, закупки, розвезення, і це все іноді просто дах їде. І я десь розумію тих людей, які допомагали активно, а потім вони зрозуміли, що в них не вистачає сили і все інше. Але це, я, це стосується тільки тих, в яких дійсно здоров'я дуже сильно підхитнулося, а не тих, хто емоційно вигорів. Тому що не, ну, не можна забувати про захисників. Що тоді про них казати? Є захисники, які, наприклад, майже рік не були у відпустці, постійно знаходяться в бойовій, в бойовій зоні. Тобто це дуже важко теж. Що мене надихає і дає сили, це вдячність наших захисників. От коли я чую, що дякую, ти врятувала життя, мені хочеться плакати. Коли я розумію, я дзвоню, я, я тільки змогла закрити запит, і я дзвоню по номеру, а бере слухавку дружина і каже, що чоловіка поховала дві доби назад, його вже нема в живих, що я розумію, що я не встигла. Оце мені дає, розумієте, сили ще швидше, ще більше робити, тому що саме страшне – це коли ти не встиг.
Мгм.
І захисники, яких ти бачиш там на передовій, коли приїжджаєш, вони завжди кажуть, що, будь ласка, тільки ти не припиняй, тому що ваш фонд один з єдиних, хто для нас прям, прям в руки передає. І багато є там а, бригад, наприклад, яким там не допомагають відомі дуже фонди, вони їм відмову одразу кажуть, ми допомагаємо тільки там тим-то, тим-то. А ми нікому не, не відмовляємо. Якщо людина на передовій безпосередньо, Т Р О це там чи не Т Р О, якщо вони реально фігачать, вони тигри справжні, ми завжди їм допоможемо. І я розумію, що якщо ми припинимо свою діяльність, і я вигорю і скажу, що все, я повертаюсь в кіно, я більше так не можу, я артистка, мені треба теж далі жити і заробляти, і все інше, то я розумію, скільки навіть не сотень, а тисяч захисників не зможе отримувати допомогу. Тим паче, що ми ще й співпрацюємо з парамедиками, дуже активно допомагаємо в евакуації поранених. Зараз у нас якраз всі збори йдуть, це на евакуацію, на транспорт для евакуації, квадроцикли, тактична медицина, це щодня постійно. І ти розумієш, що завдяки цьому врятовано дуже багато життів, тому що багато е, буває ситуацій, що захисники, на жаль, не, не, ну, гинуть, тому що вчасно не були евакуйовані.
Ми розуміємо, що на фронті потреба є у всьому, але все ж таки, які речі або захист в першу чергу потребують наші захисники, з якими вимогами до вас е, звертаються і що найбільше і найчастіше просять?
Знаєте, є от такий стабільний пункт, список, от що в нас от постійно, от щодня приходить. Це рації, це дрони, які нескінченно потрібні, автівки, я взагалі мовчу, це просто шалені списки, в нас в черзі стоять. Ну і трошки менше вже по кількості, це вже йде шоломи ФАСТ, тепловізори, прилади нічного бачення, планшети для програм, які, ну, ми розуміємо, Армія СОС, і Екофло, і генератори. Це якби на другому йде списку, теж постійно їх просять, але не, не настільки в такому об'єму, що от, от як дрони, наприклад, дрони, рації і автівки. Тобто, по суті, ну десь, а ще на третьому вже місці ще менше йде, то це вже е, рюкзаки, плитоноски, броники і е, там взуття, це, ну, якісь ще є такі підрозділи, яких Міністерство оборони не встигає забезпечити, навіть фліски знову були на запити, на тепле, таке все. Е, і, а, ну і звісно, на, серед одних з перших, ну, серед такого дуже важливого, що постійно просять, це турнікети, кровоспинні, тобто все, що стосується тактичної медицини. Я теж розумію, що МОЗ не дуже справляється, тому що цього постійно дуже багато просять, як і аптечки тактичні теж.
А от що потрібно змінити на державному рівні, щоб для волонтерів зробити більш комфортніші умови їхньої роботи? Чи зараз навпаки вже всі усунені бюрократичні моменти для швидкого процесу передання, наприклад, різної допомоги нашим Збройним силам?
Ну, дивіться, дійсно, десь півроку назад була надважка ситуація для нас щодо ввезення товарів подвійного призначення. Тобто це була катастрофа, коли навіть ми півроку не могли завести ті ж ді джей ай термали. Тобто, якби це питання не вирішилось, і я приймала участь в вирішенні цього питання також, то, ну, була б ситуація дуже важка. Тобто ми дійшли навіть до нашого самого головного, і все, і, і дякувати Богу, все, закон був прийнятий, і зараз цим вже набагато легше. Зараз створюють нові законопроекти, які ми поки що не розуміємо, чи поставлять нам палки в колеса, чи ні. Оця цифрова вся реєстрація, все інше, але там стільки є якогось дурдому, вплоть до того, що типу, ми все, що ми передаємо, ми маємо на митницю відсилати звіти, і все. Ну як це, це нереально? Ну, тобто в мене тисячі захисників, я буду, я одному турнікет дала один, третьому я передала цілий бус допомоги, і я це все маю фіксувати і передавати як звітність. Якщо ти не зробив цю звітність, фонд закрили. Ну, тобто тут якийсь трошки зараз дурдом відбувається. Треба залишити в спокої перевірені фонди, ну, це ж все зрозуміло, хто дійсно допомагає, а в кого там є фонди, вони там просто постіль білизну возять, якусь там кашу, я не знаю. Ну, тобто Є ж різні фонди, які просто там навіть створили фонд, але вони постійно там майже нічого не роблять. А є фонди, які давно вже на слуху, які бачать, скільки всього зробили, і їм треба якось полегшити це все і перестати нам мучити нас. Але те ж саме, я, я вже давно про це говорю, що є а, статус такий, як бойовий волонтер. Це ті волонтери, які їздять безпосередньо в зону бойових дій чи в прифронтові зони. Ми абсолютно не захищені. Тобто потрібно створити якийсь законопроект, який буде, я не кажу про те, щоб У Б Д давали таким волонтерам, але вони мають отримати під час поранення а, якийсь захист від держави. Тобто, по суті, якщо волонтер, у нас багато загинуло вже волонтерів, чи отримали поранення, вони не можуть ні лікуватись безкоштовно, нічого. Тобто ти хто, ти просто цивільний. Але ж, ну вибачте, пробачте, не кожна людина їздить, ризикує своїм життям, щоб допомогти іншим. Тому тут теж треба про це говорити, я вважаю, кричати, щоб зробили якийсь закон про допомогу військовим волонтерам. Тут є така проблема, що як це все, ми говорили, в принципі, з депутатами, як це а, фіксувати. Тобто в мене були пропозиції, щоб це фіксувалось на блокпостах при перетині, от якась була щоб книжка, я не знаю, де фіксувалося, вписувалося, скільки разів ти де був. Тобто, щоб, тому що я розумію, що якщо створити такий законопроект, то зараз почнуть всі е, там, навіть там заїхав в Покровськ, да, це більш тилове місто, Павлоград, ну це ж, ну, Покровськ, це вже Донецька область. І типа будуть казати, я бойовий волонтер. Тобто, щоб це все ж таки фіксувалось там за Константинівкою, Лиман, тобто вже дійсно в прифронтових зонах. Але теж поки що про це нікому це не цікаво.
Пані Алло, а питання щодо проблематика придбати необхідний товар у великих кількостях для фронту. Зараз це вже питання вирішене, тому що на початку війни багато волонтерів кидалося, шукало різні джерела, щоб там отримати, наприклад, і плитонизки, і там рації, і багато інших потреб для наших Збройних сил України. А яка нині зараз з цим ситуація? Питання лише у фінансуванні і, на, і
Ви знаєте, закупити проблем взагалі немає. Так, як і завести, да.
немає, так?
Саме проблема велика – це фінансування. От навіть ми вже знайшли абсолютно поставщиків і фірми, де ми купуємо це все, у нас є договори по найкращих цінах, і дрони, і рації, і тепловізори. Тобто бери і ті шоломи, бери і купуй, хоч тисячами, але грошей немає, і що ти зробиш? Навіть завести, ми все розтаможимо, ми все офіційно завозимо через фонд, все як треба, але дуже не вистачає фінансування. Тобто я не знаю, що робити з людьми, як їм кричати, що, що робити, я не знаю вже. От зараз ми, наприклад, виживаємо тільки завдяки лотереям, аукціонам. двадцять восьмого жовтня у нас в суботу буде а, благодійний захід, а, вечір аукціону, якому ми теж, сподіваюся, зберемо велику суму і допоможемо нашим захисникам. Але просто, коли йдуть збори, вони дуже-дуже важкі, довгі.
А от за період вашої волонтерської діяльності, яка історія вас вразила до глибини душі і найбільше вам запам'яталася?
Ну, насправді історій багато, але така от, якщо ми говоримо прямо сама-сама сильна, це коли один з командирів о, пообіцяв дружині, що витягне тіло її чоловіка загиблого, і пішов о, в, в цей мо-, ну, це, це треба було йти вже, ну, майже на ворожу сторону, під обстрілами. І був договір про те, що він забере, але вони відкрили вогонь на нього. Коли вони побачили, що, м, цей захисник, е, підняв руки і просто почав себе знімати шолома, кинув гвинтівку і броник, вони всі перестали стріляти. Тобто навіть вони офігели від того, що я-, які в нас є відчайдушні, сміливі чоловіки. І він кинув всю свою амуніцію, пішов, витягнув на собі, на с-, на собі потягнув тіло загиблого побратима і виніс його, і лишився живий. Ну і такі ситуації є, і не одні, і це, це дуже вражає. І ти розумієш, що як ти можеш взагалі їх кинути і перестати їх підтримувати.
А що для вас означає перемога України? Як ви бачите її для себе?
Ну, це, звісно, повернення усіх наших територій окупованих. І ніяк інакше. Якщо буде таке, що ми як Придністров'я лишимось, і частина буде все ж таки під, е, ворогом, це для мене не перемога. Це, це така крок до перемоги, я б назвала.
Волонтерка, акторка, співачка, а також позаштатний помічник-консультант головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного Алла Мартинюк була сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам і дякуємо за вашу волонтерську діяльність.
Дякую.
Не забуваємо, що кожного дня потрібно допомагати нашим Збройним силам, берегти себе та близьких, а також потрібно підписатися на наш YouTube-канал «Фокус» і ставити вподобайки нашим випускам. До зустрічі і бережіть себе.